Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися цілий ряд питань стосовно перемоги України і знищення Росії. Так, що заважає роз, е, точніше, позбавити Росію ядерної зброї, щоб в Росії більше не було ядерної зброї? Угу. Буде зроблена ця робота, іде в цьому напрямку, працюють три країни. Три країни з... заберуть у рашистів зброю, дай Боже. От, заперечу цей негатив, бо вони погрожують, вони роблять погрози. Що? Угу. А, мають відійти, забрати. Ой, заперечую весь негатив, обираю, заперечую весь негатив, обираю, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть забрати у росіян, у рашистів, Російської Федерації ядерну зброю. Більше у них немає ядерної зброї. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на роззброєння Російської Федерації. Буде так. Більше не можуть рашисти обстрілювати, погрожувати, шантажувати світ. Буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги, знаходяться всі інструменти, через які можна буде позбавити Росію ядерної її зброї. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Мені щось іде, що вони її продадуть комусь. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть забрати у Росії ядерну зброю, позбавити Росію ядерної зброї. Буде так, буде так, буде так. Так. Наступне питання. Що заважає Україні перемогти Росію? Які є перешкоди? Ой, як вони не хочуть цього, Боже, як вони не хочуть перемоги. Рашисти. Які є перешкоди, що може заважати Україні перемогти Росію? Угу.
Так, добре. Тут вони і будуть домовлятися на перемовини, ні в якому разі не можна. Все будуть е, заново нападуть, і все буде ще гірше, ніж було. Шантажують полоненими, заперечую, заперечую, весь негатив убираю, заперечую, заперечую. У них крах, вони бояться, вони знають, що вони програли. Заперечую. Весь негатив убираю. Заперечую, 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 весь негатив убираю. Будуть намагатися дурити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи Україні на перемогу над Росією. Прошу відкрити всі шляхи і дороги, забрати всі перешкоди. Нема нічого, що може завадити Україні перемогти Росію. Убираю всю негативну магію, всі порчі, переклади, обміни, подміни, крайні. Убираю повністю, знімаю з України. Всі прокляття повертаю тому, хто їх робить, по Верховному суду. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути по Верховному суду Росії всі, нега... всі злочини, смерті, сльози, біль, страх і страждання, що принесла Росія Україні, повертається в Росію назад. По Верховному суду, тому, хто надавав накази, хто їх виконував, буде так, буде так, буде так. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала Україні перемогти Росію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. Наступне питання. Що заважає Росії визнати капітуляцію та вивести війська з України? Які є перешкоди? Капітуляція. Все одно вони назбирали яких-то військових, хочуть.
От капітуляції я не бачу. Тут є таке, що військові можуть самі здаватися в полон, складати зброю. Саме на фронті домовлятися. Тут їх наказ був йти в бій, а вони будуть домовлятися, казати, що ось вам кораблі. Мені щось іде, що і корабль може приплити, приплить якийсь російський і здатися. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, заперечую весь негатив, заперечую, убираю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую, заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую, перекриваю, перекриваю. Більше нема нічого, що може заважати Росії визнати капітуляцію, вивести свої війська із території України. Буде так. Більше не можуть рашисти воювати, немає ким і чим. Виводять війська, складають зброю, визнають капітуляцію Росії. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам вищі сили, де припиниться війна. І буде повна перемога України, розгром Росії буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, прошу, допоможіть Росії визнати капітуляцію перед Україною, скласти зброю, вивести війська із всієї території України разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на капітуляцію. Так, добре. Тепер я хочу подивитися таке питання. Що заважає світу надати Україні літаки еф шістнадцять, бо краще літаки за еф шістнадцять двісті одиниць і більше?
Так, у нас мають бути літаки. Все йде до цього, готуються, ось, закриють небо. Так. Щось сповільнюють цей час, якісь складнощі на шляху. Ну, це я буду обирати, обираю повністю. Заперечую, так, дійсно, ці літаки можуть закрити небо і обстріли припиняться. Ай, можуть так закрити небо. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, всі перешкоди убираю, заперечую. Більше ніщо не може завадити світ, країнам у світі надати Україні літаки еф шістнадцять або краще літаки двісті одиниць і більше. Убираю всі перешкоди, відкриваю дороги, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надання літаків Україні еф шістнадцять, винищувачів або кращих літаків двісті одиниць і більше, без перешкод надходять в Україну. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так, добре. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити шляхи. Які перешкоди для того, щоб в Росії були бунти? По всій Росії, всіх великих містах, маленьких містах. Бунтує народ, встає народ. З протести масові бунти по всій Росії. Що заважає це робити людям?
Ну, тут намагаються, звісно, вони тримати під контролем цю ситуацію. А от. Може, це і пропаганда працює так на більшість, заперечую. Чи людям і важко. Є такі три міста взагалі потерпають, вони вже на грані срива, я б сказала так, особливо жінки. От. Влада буде намагатись домовитися і через робочу роботу як то впливають на людей. Так, я заперечую повністю всі перешкоди, вбираю. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили. Допоможіть, будь ласка, підняти людей на бунт в Росії. У всіх містах і селах, і се... містечках по всій Росії бунтують люди, виходять масовані бунти, вимагають зняти Путіна, припинити війну, припинити мобілізацію, припинити війну, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть підняти людей у Росії на бунт проти Путіна, проти війни, проти мобілізації. Більше люди не можуть терпіти владу Путіна. Знімаю повністю всю пропаганду, викриваю всі злочини. Буде так, буде так, буде так. Да, будуть бунти по всій Росії, буде так. Буде все сказане здійснене, буде повалено режим Путіна у Росії, буде так. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, які перешкоди для розпаду Росії на маленькі держави?
Так, буде розпад, дійсно. Тут іде рух неминучий. Це вже така ситуація вирішена, дійсно. Це я хочу забрати, тільки заперечую весь негатив. Більше нема жодної перешкоди, яка може завадити Росії розпастися. Заперечую, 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 заперечую весь негатив, убираю. Нема більше жодної перешкоди, яка б завадила Росії розпастися на маленькі держави. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на розпад Росії. Буде так, буде так. Прошу, допоможіть вищі сили зруйнувати Росію на маленькі держави, розколоти. Перекриваю, перекриваю. Більше не може існувати Російська Федерація, розпадається. Перекриваю. Буде так. І так буде. От. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зруйнувати Російську Федерацію, розколоти на маленькі країни. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на розпад Росії. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Що заважає Російській Федерації зникнути із політичної карти світу? Щоб такої країни більше не було. Які є перешкоди? Так, дійсно, <coughs> тут може так статися, все виходить, до цього йде. Чомусь іде, що це так будуть робити навмисно, щоб врятувати свої фінанси. От така ситуація, це добре. Заперечую весь негатив, убираю. Так, країни Звільняються країни із режиму, з-під режиму виходять. Дуже щасливі, дуже раді, щасливі країни. А Російська Федерація зникає на політичній карті світу, її нема. Буде так. Прошу, вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть убрати із політичної карти світу Російську Федерацію. Буде так, буде так, буде так. <clears throat> Де буде все сказане, здійснене, так буде. <clears throat> Вищі сили, скажіть, допоможіть, які є перешкоди, щоб Р Д К знищили путінський режим у Росії. <clears throat> Покарали всіх, хто злочини чинив. Так, так, верхівку знесуть. І це будуть Р Д К. Дуже хорошо, молодці. Так, туди йде битва, війна. Заперечую, тільки оце я забираю. Це все гаразд. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити Р Д К всі шляхи на те, щоб вони змогли, прикриваю, знищити путінський режим, змі... знести повністю всю верхівку правління, покарати всіх, хто давав злочинні накази, вбивав людей. Буде так. Перекриваю. Так, добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу допомоги у знищенні путінського режиму Р Д К. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала Р Д К знищити путінський режим. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи дороги. Та буде все сказане, здійснене, так буде. Дякую за увагу.